Добрий день! В ефірі програма «Підсумки тижня роботи Бахмутського МЦДЮ» і я, її ведучий Кирило Пономаренко. Малята гуртка «Острів майстрів» зробили з паперу снігову бабу. Не всюди зараз є сніг, а значить, і можливості розважитись. Але ж діти зрозуміли, що існують альтернативні варіанти. Снігові баби вийшли кумедними, з відрами на голові та мітлами в руках. Формування громадянської компетентності підростаючого покоління – одне з пріоритетних завдань діяльності сучасного закладу освіти. Тому 13 грудня 2023 року в закладі позашкільної освіти відбулася педагогічна рада «Виховна робота», на якій розглянулись питання національно-патріотичного виховання в умовах сьогодення. Педагоги презентували сучасні форми роботи з вихованцями, сформування цінностей свідомого національного самовизначення на ярмарку ідей. Сподіваємось, що даний захід сприятиме оновлення змісту роботи з виховання справжнього громадянина. Слухачка секції журналістика Анастасія Григоренко, яка зараз мешкає у Фінляндії, іноді займається фото та відеозйомкою. Вона робить світлини навколишнього середовища. Нещодавно Настя робила матеріал про осінню природу. А ось тепер ми побачили красиву сніжну зиму у Фінляндії. Лідер Бахмутської республіки Дар'я Денисенко нещодавно переїхала до Німеччини. І, незважаючи на це, вже встигла побувати у різних місцях. І не забула зробити деякі світлини та відео. Дивимось, що показала.
Вихованки театру студії Моді Юн Аліна Семененко та Поліна Біла стали учасниками осіннього онлайн-конкурсу «Свято осені». Зробили поробки з овочів та фруктів, посіли призові місця. Щиро вітаємо! Вихованки гуртка Моді Юн готуються до нового року, який вже не за горами, намагаються визначитися із святковим дизайном нігтів. А як же дівчата без манікюру? Також вони вже встигли приготувати новорічні листівки.
Про мир.
Щоб повернулись живими.
Щоб всі були здорові і щасливі.
Слухачі секції «Психологія» працювали з метафоричними картами, які дають можливість знайти вихід із складних ситуацій, скоректувати особисті відносини, проаналізувати майбутнє та прийняти правильні рішення. Також пройшли тестування на знання чоловічої та жіночої психології. Виявилось, що учні мають про це уявлення. На цьому випуск новин завершено. Бажаємо теплих осель та спокою у душі. З вами був Кирило Пономаренко. Хай щастить!